У Харкові впіймали палія. Такий заголовок днями з'явився у соціальних мережах та на інформаційних ресурсах правоохоронних органів. За одну ніч харків'янин вчинив два умисні підпали на території Немишлянського району. Чоловік встиг пошкодити вхідні двері одного з відділень Нової пошти, а потім на будівлі комунального підприємства «Харківські теплові мережі» облив вікно горючою речовиною, взяв запальничку та намагався здійснити підпал. Але у другій ночі з вікна власної квартири злодія побачила пильна співробітниця теплових мереж.
Те, що людина е, вночі перебуває біля об'єкту е, критичної інфраструктури, звичайно, її це занепокоїло. Вона доповіла диспетчеру, диспетчер, відповідно, до поліції, оперативно зреагували і е, злочинець був затриманий.
Для Немишлянської філії харківських теплових мереж дії палія стали дуже неприємним сюрпризом. Тепловики тільки минулого літа закінчили ремонтні роботи та модернізацію теплових пунктів. Наразі тривають роботи з децентралізації, досить важкий опалювальний сезон. Аж раптом підпал та розбиті вікна.
Вранці, коли ми прийшли на роботу, ми побачили, що у нас підпалене вікно. От, і визвали наряд поліції та слідчо-оперативну групу. Було продовжено приблизно через два тижні. Розбили вікна, теж вночі, теж у вихідний день.
Наразі у начальника теплового району Артема Бойка багато роботи. Заміна ділянки внутрішньоквартальної мережі. Все потрібно зробити якнайшвидше. Натомість злодії щодня додають роботи поза розкладом. Підпали на двох Ц Т П змусили позакривати вікна металом. Потрібно відновити пошкоджені вікна та електричне обладнання. Ще одна болюча проблема – теплові лічильники. Як каже керівник Немишлянської філії Олег Левченков, за три роки війни їх вкрали понад тридцять штук.
Це сталося буквально перед початком опалювального сезону на ряді будинків, на теплових узлах управління. Зняли, вкрали вандально, на жаль, понесли достатньо великі збитки.
За словами заступника начальника Служби безпеки харківських теплових мереж Артема Коваленка, крадієм лічильників у дві тисячі двадцять четвертому році став один із колишніх слюсарів-комунальників. Він орудував в укриттях о п'ятій ранку і наразі цілодобово перебуває в СІЗО в очікуванні суду та вироку за крадіжку у воєнний час. Натомість палій за матеріалами слідства заробив за своє кіно до десяти років позбавлення волі. Безглуздість ситуації полягає в тому, що обидва злочинці псували майно тепловиків поруч із власними будинками, тобто заважали подавати опалення у свої ж батареї. На щастя, правоохоронці на місцях вкотре професійно виконали свій обов'язок.
Взагалі, якби, злочини і по лічильникам, і по підпалу наших Ц Т П вдалося розкрити і затримати злочинців завдяки е, взаємодії з правоохоронцями. Є постійний контакт, обмінюємося інформацією.
Ми проводимо спільні заходи. Завдяки цьому є результат.
Наразі замість вкрадених лічильників вже встановлено нові. Служба безпеки підприємства разом із правоохоронними органами пильнують за об'єктами теплових мереж по всьому місту. Єдине прохання до громадян не залишатися байдужими. Якщо раптом ви побачили сторонню особу біля об'єктів теплопостачання або у підвалі будинку, негайно повідомляйте правоохоронні органи або самих тепловиків за будь-яким номером харківських теплових мереж.